Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо створювати охоронну систему і попросимо допомогти нам у цьому штучний інтелект. В мене є такий датчик вібрації SW-420. Підключимо його до Arduino, а ChatGPT хай напише код. Ось моє перше запитання. Зроби код охоронної системи на Arduino Nano та датчика вібрації SW420. І він написав мені такий код. Другий пін він підключив до датчика вібрації, а 13-й пін на вихід до сигнальної лампи або дзвоника. Ну і сам код. Дивіться, хоча я його не просив, він визначив, що у нас буде для сповіщення сигнальна лампочка або дзвоник. У мене є ще другий аккаунт, і я вирішив там поставити таке саме питання. Цікаво, чи збігається код, чи буде зовсім іншим. Ось два коди з різних аккаунтів. Як ми бачимо, трохи вони відрізняються. Справа ми бачимо, він додав бібліотеку Arduino H, а також багато коментарів написав більше, ніж з лівої сторони. Ми бачимо, що він визначив ті ж самі ножки, піни. Другий пін у нас для датчика вібрації. Також тут він назначив другий пін для датчика вібрації. А також 13-й пін він визначив як вихідний пін для сигналізації. І тут в цьому коді також він визначив 13-й пін. Ми також бачимо, що він змінив трохи назви пінів. Вони трохи відрізняються, але ж це нічого такого суттєвого не вносить. Далі йде така ж сама програма. І ми бачимо, що відрізняється тільки тим, що у першому коді він додав паузу в 100 мілісекунд, а в другому коді він такої паузи не додавав. Ось і все, чим відрізняються два коди. Давайте подивимось, як цей код працює в симуляції Протеуса. Наше Arduino. Тут нема датчика вібрації в Протеусі, тому я зробив таку симуляцію нашого датчика із двох резисторів та кнопки. Підключив до другого піна, до 13-го піна я підключив резистор і світлодіод. Так, запускаємо симуляцію, натискаємо кнопку, і ми бачимо, світлодіод спрацював. В коді там виставлено, що спрацювання буде на 1 секунду, десь так 1 секунда він і горить. Ще раз натискаємо, світлодіод загорівся і потух.
Так що код написав чат робочий, все працює у нас. Потім я ще згадав, що в мене був десь датчик руху HC-SR501. Вирішив додати його. Давай, ChatGPT, працюй! Напиши мені код. І він написав мені такий код. До третього піна додав датчик руху та в сам код додав роботу датчика. Взагалом нічого не змінилося. Давайте перевіримо на справжній Arduino.
Датчик вібрації, Arduino, світлодіод і резистор. Давайте перевіримо, як він буде працювати. Як бачимо, працює все добре. Тут у нас є три ножки. Плюс 5 вольт, земля і вихідна ножка. Коли датчик знаходиться у спокійному стані, на вихіді в нас логічний 0. Коли спрацьовує, логічна одиниця. Також тут є змінний резистор, яким можна налаштувати чутливість датчика.
Ще хочеться сказати, що паузу в 100 мілісекунд з коду довелося прибрати, тому що короткий імпульс від вібраційного датчика може виявитися саме на цій паузі. Датчик руху, перевіряємо його роботу.
Теж добре працює. Також в цього датчика є три ножки. Це дві ножки, це плюс 5 вольт та земля, а також третя середня ножка — це вихід. У спокійному стані на вихідній ножці логічний 0, коли спрацьовує датчик, на вихіді логічна одиниця.
Ось так буде виглядати схема підключення. Ще я попросив ChatGPT додати до охоронної системи 3 датчика руху та 3 датчика вібрації. Другий, третій та четвертий пін він визначив для датчика вібрації, а п'ятий, шостий та сьомий для датчика руху. 13-й пін так і залишився для підключення дзвоника.
Цікаво було спостерігати, як чат писатиме код. Я думав, що він просто буде додавати однаковий код на кожен датчик, але він скористався функцією for, скоротив цим код. Скетч виявився повністю робочим, тільки тепер можна підключити до Arduino аж 6 датчиків. В принципі, для Arduino не важливо, який датчик до якого з призначених пінів підключати і скільки датчиків буде, оскільки датчик вібрації та датчик руху сприймаються Arduino майже однаково. Код можна підправити, додаючи або зменшуючи кількість датчиків. Про що варто сказати, так це те, що якщо кількість датчиків буде меншою, ніж та, що зазначена програмою, то непідключені піни необхідно заземлити, щоб уникнути помилкових спрацьовувань. Схему та скетч знайдете в описі. Всього найкращого. До побачення!